Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю зі сметаною заливкою. Трошки згодом солимо, додаємо 3 зубчики давленого чесника, перчимо, розмішуємо, і наша заливка готова. Картопля теж майже приготувалася, її треба солити. Після цього витягуємо картоплю з окропу і викладаємо у пательню зі сметаною заливкою. Гарно перемішуємо, щоб кожна картоплина досхочу покачалася у сметані. Після цього треба пару хвилин потушкувати картоплю у сметані заливці. Страва готова. Незважаючи на її простоту, це дуже смачно, адже картопля завдяки заливці не